Добрий день. Дякуємо за ваш інтерес до наших послуг. Ми не просто будь-яка руфінгова компанія. Ми ліцензовані Public Adjusters штату Іллінойс, який працює в вашому районі, обслуговує ваш район. Ми замінили та встановили нові дахи для багатьох ваших сусідів без жодних витрат. Їхня страхова покрила повністю всі витрати. Якщо ваш будинок знаходиться в зоні, постраждалої від шторму, ваші шанси на отримання нового даху за рахунок вашої страхової компанії надзвичайно сприятливі. Наш процес починається з комплексної інспекції вашого даху та зовнішніх компонентів будинку. Ми ретельно обстежуємо обсяг пошкоджень та складаємо план, який найкраще відповідає вашим індивідуальним потребам. Ми робимо попередню безкоштовну інспекцію, яка охоплює ваш дах, ринви, водостічні труби, сайдинг та аксесуари. Ви отримаєте повний фотозвіт інспекції одразу після її проведення. Якщо пошкоджень достатньо, ми можемо перейти до наступного етапу аналізу вашого страхового полісу. Ми розуміємо, що орієнтуватися в страхівці може бути досить складно. Багато домовласників не повністю обізнані з тим, що покриває їхня страхівка. Ось саме тут ми приходимо вам на допомогу. Ми пропонуємо безкоштовний ретельний аналіз вашого полісу, щоб переконатися, що у вас є необхідне покриття. Це допомагає нам виявити будь-які приховані положення, які можуть призвести до відмови в задоволенні клейму або виплати якихось мізерних сум. Ми пишаємося тим, що забезпечимо повний approval claim навіть для клієнтів, яким раніше відмовляли або лише схвалювали за маленькі суми на ремонт. Ми опрацьовуємо всю необхідну документацію та ведемо переговори зі страховою компанією, забезпечуємо міцну основу вашого клейму. Ми підтримуємо вас протягом усього процесу, який починається з підписання Public Adjuster угоди. Потім ми подаємо страхову claim. Після отримання клейму страхова компанія має приблизно місяць, щоб призначити свого adjuster а та запланувати спільну інспекцію. Під час спільної інспекції ми зустрінемося зі страховим adjuster ом від страхової компанії, щоб разом оглянути дах та зовнішній стан будинку. Цей етап гарантує, що вони не пропустять жодних пошкоджень. Після перевірки страхова компанія має приблизно місяць, щоб відповісти рішенням, яке може бути повним схваленням, частковим схваленням або відмовою задоволенні claim. У багатьох випадках, особливо з компанією State Farm, початковий claim будуть відхилені. Це нормально. Коли є кілька відмов до трьох разів, ми будемо оскаржувати кожну відмову, оскільки статистичні дані показують, що десь 57-65% домовласників, залежно від штату та демографічних показників, відмовляються після першої відмови, що економить гроші для страхової компанії. Люди здаються, але не ми.
Щоб розпочати процес отримання нового даху, зателефонуйте або надішліть повідомлення за номером 216 280 0422 або 866 992 2982. Внутрішній номер 0422. Ви також можете відвідати наш веб-сайт, познайомитися з нами краще. Дозвольте нам взяти на себе усі складнощі процесу. Поки ви сидите і відпочиваєте, ми працюємо, і ви будете знати, що ваш claim в надійних руках. Дякую.